У частини команди Трампа є таке уявлення, яке в спрощеному сенсі можна пояснити як існування української України і російської України. І оці аргументи багатьох американців про те, що там начебто інша ментальність, інша культура, всі говорять російською, ніхто там не здатен нормально говорити українською, що вони дивляться тільки російські соціальні мережі, а наші для них там начебто чужі. І оці аргументи, вони доволі, доволі активно використовуються у внутрішніх дискусіях, з ними, як правило, не вилазять на публіку. Але все це існує і в Європі. Просто європейці не роблять це зовсім геть публічно. А американці, ну, вони все ж таки достатньо більш прямолінійні, вони це використовують у внутрішніх дискусіях. І цей сенс, я думаю, що є і у Трампа. Не знаю наскільки, але є цей сенс, є у Віткоффа, не знаю наскільки у Марка Рубіо. Тобто оце існування, що є, власне, українська Україна, і її потрібно допомагати захищати. І є, власне, якась інша Україна, яка там є квазі-російською.